Чи вважається гріхом використання, вибачте за слово, таких ігрушок інтимного характеру? Так, звичайно, це гріх. Ну не рукоблудство, мастурбація, розумієте, і ті всякі іграшки, то не є добре, то не є добре. То не є добре і для спасіння душі воно ніякого значення не має. І навпаки, воно відводить нас від Бога, піддає осуду геєнському вогню через те, що написано ж в Слові Божому: коли спокушає тебе чи рука твоя, чи око твоє, вирви, відітни, бо краще тобі без рук, без очей війти в Царство Боже, аніж все тіло твоє ціле має війти в геєну огнену. Так що церква це засуджує. Ви скажете, що церква застаріла, ще там архаїчна, дуже, знаєте, щось таке стародавнє. Ну, така позиція церкви. Не може церква схилятися на сторону гріха через те, що тоді вже церква стане не церквою Христовою. Ми маємо догоджати Богові, а не людині. Лікарі одні кажуть, що так, бажано, то, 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 то. Церква каже, не бажано, не можна цього.